Коли ми говоримо про які уроки може винести Україна від Євгена Коновальця для сучасного етапу боротьби з російським рашизмом, то, на жаль, ми не виносимо жодних уроків. Бо дуже мало українське суспільство знає про Євгена Коновальця, його культ не культивується в Збройних силах України, він залишається відомим серед дуже вузького кола осіб. І проблема в тому, що частина української політичної еліти і суспільства вірить, що ця війна приведе до нормальності, що ми повернемося в той спосіб життя, який ми жили, але цього вже ніколи не буде. Ми будемо жити в новому світі глобальних викликів, глобальних криз, можливо, і третьої світової війни, і нам потрібно рівнятися на тих, хто здатен відповідати на ці виклики. Для мене Євген Коновалець – це як найкрутіший кризовий менеджер українців у двадцятому столітті. Людина, яка створила найбоєздатнішу формацію військового часу перших визвольних змагань курінь січових стрільців, людина, яка не зрадила присязі, продовжувала боротьбу воєнну під час окупації, створивши українську військову організацію, людина, яка створила найпотужнішу українську організацію двадцятого століття орден Організацію українських націоналістів, людина, яка йшла, готова була йти проти всього світу заради реалізації своєї мети, але завжди витворюючи найдієві мет-, найдієвіші методи протидії. Тому Україні для того, щоб вижити, потрібно рівнятися на таку політику, яку пропонував Євген Коновалець. Країна, яка буде йти до мети, влада, яка ефективно виконувати свої функції, країна, яка буде великою, країна, яка буде соборною. І тому для того, щоб вижити, рухатися далі, ми повинні будувати країну Міхновського, Донцова, Липи і Коновальця. Бо інакше нам буде важко не лише перемогти, але й вистояти в цій боротьбі з відвічним ворогом.